Новий етап війни розпочнеться за кілька тижнів. Чи можуть ЗСУ бити по Кремлю? Результат битви за Бахмут буде визначено найближчим часом. Усе залежатиме від того, чи угруповання українських військ у цьому місті матиме необхідне логістичне забезпечення і наскільки доцільним із військової точки зору буде його утримання. На сьогодні з двох шляхів постачання українських захисників у Бахмуті фактично залишився тільки один. Уже у квітні може настати новий етап війни та новий потужний контрнаступ українських сил оборони. Він буде пов'язаний із великою партією західних озброєнь, що прийде із підготовленими українськими екіпажами. Україна має право завдавати ударів по військових об'єктах на території країни-агресора Росії, до яких належать і центри ухвалення рішень, зокрема Кремль. Але питання про завдавання удару по Москві вирішуватиметься з урахуванням усіх факторів, які будуть наявні в конкретний момент. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю Обозреватель висловив Е К С заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко, командувачі сухопутних військ, сил спеціальних операцій, президент як верховний головнокомандувач провели засідання ставки, де заслухали оцінки ситуації на цей момент і прийшли до рішення, що ці позиції треба відстоювати надалі. З військової точки зору це доцільно доти, доки українські сили утримуватимуть шляхи логістичного забезпечення бойових дій оборонців, які перебувають усередині міста Бахмут. Донедавна було два шляхи з Часового Яру та з Костянтинівки. Однак у районі Часового Яру підірвали мости, ворог просунувся з північного сходу, щоб перерізати обидва ці шляхи. Шлях перебуває під вогневою дією ворога, тому виконання завдань ускладнюється. Реально діяти залишається шлях із Костянтинівки через Іванівське. Наші оборонці відсунули ворога далі від цього шляху. Проте противник розуміє важливість для себе Бахмута. Для ворога він має насамперед політичне значення. Для нас певною мірою також, але передусім ми оцінюємо військову ситуацію. Сьогодні вже обговорюється питання про те, що буде після звільнення усієї території України, включно з Кримом. Чи вважаєте ви, що українським силам оборони необхідно зайти на певну відстань у глиб Росії, щоб убезпечити нашу країну від ударів із території Р Ф? Я вважаю, що ближче до цієї дати необхідно буде розглядати не лише дії оперативно-тактичного рівня, а й стратегічного. Потрібно оцінювати ситуацію, чи буде в цьому доцільність, чи ні. Але треба розуміти, що Україна вийшла на європейський та світовий рівень. Відповідно до міжнародного законодавства, ми маємо на це відповідні права. Власне, це те, що ми робимо зараз, завдаємо ударів по російських військових об'єктах на території Р Ф. Дивитимемося, як поводитиметься путінський режим чи інший, який прийде йому на зміну. Подивимося, в якій ситуації ми житимемо далі, бо, найімовірніше, потрібно буде підписувати відповідні документи. Поки що ми ведемо розмову про припинення вогню. Щоб встановити мир, має відбутися зміна путінського режиму на адекватний демократичний. Звичайно ж, уявити таке поки що складно.
Наприклад, між Російською Федерацією та Японією досі не підписано мирного договору за підсумками Другої світової війни. Було припинення військових дій тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але миру так і немає. Японці відмовляються від підписання через те, що Радянський Союз захопив їхні території. Думаю, весь світ із великою надією чекає на нашу перемогу, тому що вона дасть можливість багатьом країнам відновити справедливість у відносинах із країною-агресором.